Світлана та Володимир Лучки з Сум понад двадцять років у шлюбі, а нині працюють разом на комунальному підприємстві «Електроавтотранс».
Ми якось привикли, м, м, ну як правильно сказати, бути разом, в яких би не було ситуаціях.
Бу- Бути разом.
Можемо йти під ручку. Тобто мені як е, ось недавно сказали, ви так гуляєте, ви так ідете, вроді ви про- по Бродвею гуляєте. Вибачте, ну якщо я привикла, він, він кохана людина для мене. Він, е, да, є в нього, як і в мене, в любої, в любої людини є свої недоліки. Але я його кохаю таким, яким він є.
Подружжя почало працювати разом у січні дві тисячі двадцять другого року. До того Світлана була приватною підприємицею.
Також галантерея. Тобто я, в мене були е, зонтики, кошельки, паски для чоловіків та для жінок. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалась по- е, війна, ну, скажімо так, покупательська способність знизилась. Тобто ФОПи на даний момент, я можу сказати однозначно, вони всі виживають. Потім е, в дві тисячі двадцятому році почався ковід. Теж е, ми то працюємо, то не працюємо.
Світлана – операторка електронно-обчислювальних машин. Її задача – збирати та працювати з робочими даними.
Нам диспетчер віддає путівки, які вже шляхові листи, які вже закриті. В шляхових листах м, знаходяться резерви, пере- е, обідні перерви, початок роботи, кінець роботи. Це все ми е, вносимо. Ми ведемо табель обліку робочого часу водіїв, кондукторів. В табелі в цьому зазначається, скільки годин, е, скільки днів відпрацював, відпрацювала людина.
Володимир Лучко каже, влаштувався до ка пе «Електроавтотранс» раніше за дружину у дві тисячі вісімнадцятому році.
Спочатку я працював на Фрунзе е, з двохтисячного года по дві тисячі дванадцятий. Изготовляли ми е, так называемую стекловату. Без добав- без добавления стекла, саму стекловату. Э, В две тысячи двенадцатом э, году цех закрыли. Я пошел выучился на категорию D. На маршрутках работал, все. А потом э, захотелось э, постоянства. Маршрутки это что? Сегодня отработал, выручку э, взял, что заработал, и все. Бывало та- такое, что на маршрутке даже приходишь домой, и вообще ничего не заработал. Все хозяину отдавал и все остальное.
Про свою роботу Володимир говорить.
Внимательность э, це в первую очередь.
Внимательность, внимательность и еще раз внимательность. Все равно надо, чтобы голова крутилась на все сто восемьдесят градусов. Неизвестно, откуда машина выскочит.
Закохані працюють у різні зміни, проте Володимир ділиться. Раніше приходить на працю, аби знову побачитись з дружиною. Додають, у спільні вихідні роботу не обговорюють.
Він приходить до мене, знаходиться біля мене, підтримує. Два дні ми, виходить, вдома. Це, це цей час, коли ми можемо поспілкуватись, всі нюанси робочі. Ну, ми, ми, ми не, не обсуждаємо з ним. Він знає, що я свою роботу виконую, він виконує сумлінно свою роботу.
Подружжя згадує історію знайомства. У вересні дві тисячі першого зустрілись у центрі Сум. Та, як виявилось, знали одне одного задовго до цього.
Через який час зустрілись наші батьки, моя мама і його мама. З'ясувалося, що ми е, були, оказується, в одному дитячому садочку. Дитячий садочок «Теремок» називається. Мама в мене працювала вихователем в цьому дитячому садочку, в ясельній групі. І е, він попав е, в її групу.
З одруженням не зволікали, взяли шлюб у грудні, згадує Світлана.
Мій дідусь Олександр Федорович, він мені сказав: внучка рідна, значить, давай так, щоб не було ніяких потім сльоз, плачів і всього іншого. У мене до тебе прохання. Або ви одружуєтесь, якщо ви надумалися вже, або ви розбігаєтесь. У дідуся на той момент було двадцятого листопада день народження, і ми пішли з Вовою в ЗАГС, подали заяву, і дідусю моєму зробили, так сказати, подарунок.
Робота на одному підприємстві не заважає стосункам, додають закохані.
Я не знаю, як там іншим, але мене все влаштовує, я не знаю, тебе влаштовує.
Ну, все влаштовує.
Головне, щоб було кохання, взаємопонімання. Бувають різні ситуації у всіх сім'ях, в любих. В нас теж є, і бувають різні, можемо, як кажуть, поругатися, посваритися. Ну, завжди знаходимо якісь точки опори, тому що ми сім'я. В тому році ми відсвяткували двадцять три роки совмісного життя. Ну, як сказати, для когось це дата, для когось це не дата. Для нас дата, тому що е, важкі часи, війна.
Подружжя розповідає, що зрозуміли за роки шлюбу.
Для мене він все. Це моє життя. Помімо батьків, це найдорожча людина для мене. Я його кохаю, бо це людина, яка завжди може піти мені на будь-які поступки. Буває, що таке, що ми не можемо знайти спільної мови, але все одно
Якісь рішення приймаємо разом.
При, ра- разом. Які ситуації все одно стараємося, щоб було все вирішено разом. Тому що якщо не буде вирішуватися це разом, це вже для мене це не сім'я.
А за що ви любите свою дружину? Кохаєте?
За ее характер. Да, м, были моменты, что разногласия, все, но все же за ее характер. Э, Поддерживает меня постоянно во всем. И за красоту. И за любовь.
Вікторія Грам, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.